Всім привіт! Сьогодні в випуску. Судаков провів топовий матч у чемпіонаті Португалії. Два клуби Серії А виявляють інтерес до Ярмолюка. Суркіс провів зустріч з гравцями «Динамо» після відставки Шовковського. Шахтар готує підписання лідера Полісся. Український хавбек лісабонської Бенфіки Георгій Судаков був визнаний найкращим гравцем поєдинку 12-го туру чемпіонату Португалії проти Націоналя за версією статистичного ресурсу GoalPoint. За підсумками матчу, 23-річний футболіст отримав оцінку 7,9 бала, найвищу серед усіх учасників зустрічі. GoalPoint пояснив свій вибір так: Судаков не мав прямої участі в голах, які забезпечили камбек, але всі, хто бачив гру, не здивувався, тому що саме він очолив наш рейтинг. Український півзахисник створив велику кількість моментів, 7 передач під удари, найкращий показник у нинішньому сезоні, і дві з них стали 100% шансами, які партнери не реалізували. Окрім цього, він встановив рекорд чемпіонату за кількістю вдалих обводок в одному матчі – 7. Дякую за вашу активність. Ось всі правильні відповіді на попереднє питання, а ми вже підготували нове лого. На екрані змінений логотип відомого футбольного клубу, а вам потрібно його вгадати. Свої відповіді залишайте в коментарях. Бажаю успіху! За інформацією «Спорт-Арена», два клуби з верхньої частини таблиці італійської серії А проявляють значний інтерес до українського півзахисника Брентфорда Єгора Ярмолюка. Водночас видання не розкриває назви цих команд. Раніше з'являлося повідомлення, що Ярмолюком також цікавиться Манчестер Юнайтед. Скаути англійського гранда особисто переглядали гру українця в матчі проти Брентфорда і залишилися задоволені його виступом. 21-річний півзахисник виступає за бджіл з 23-го року і вже на старті нинішнього сезону закріпився як один із ключових футболістів у центрі поля. У цьому розіграші Ярмолюк уже відіграв 15 поєдинків у всіх змаганнях, записавши до свого активу один результативний пас. Чинний контракт українця з Брентфордом діє до 30 червня 2031 року. Підтримай наш проект і підпишись на YouTube канал, увімкни сповіщення, щоб отримувати свіжий футбольний контент першими. Якщо ти живеш футболом, не втрачай час. Для ексклюзиву та оперативних новин, яких немає на YouTube, тобі потрібен наш телеграм-канал «Перший тайм». Тут ми публікуємо те, що залишилося за кадром, ексклюзивні подробиці, яких ти не знайдеш у відео, реальні емоції фанатів, оперативна інформація, щоб бути на крок попереду. Не просто вболівай, бери участь, приєднуйся до спільноти однодумців. Дій прямо зараз. Приєднуйся до телеграм-каналу «Перший тайм», скануй QR-код або переходь за посиланням в описі.
Після оновлення тренерського штабу київського «Динамо» Ігор Костюк офіційно приступив до виконання обов'язків головного тренера першої команди. У клубі підтвердили, що після повернення делегації з Кіпру президент Ігор Суркіс особисто приїхав на базу у Віті Литовській, де зустрівся з гравцями та представив склад нового тимчасового тренерського штабу. Команда одразу продовжила роботу без будь-яких перерв. Після прильоту футболісти пройшли тренувальний цикл, який спершу включав заняття в залі для відновлення фізичного стану після перельоту, а далі вправи на полі. Тренування відбулося у доволі високому темпі, адже підготовка до найближчого матчу вимагає максимальної концентрації та швидкого пристосування до вимог Костюка та його помічників. За даними клубу, під час заняття панувала робоча та зібрана атмосфера. За даними Дмитра Пасічника, навіть після оформлення трансферу Проспера Оба, Шахтар продовжує серйозно розглядати варіанти з підписанням одного з ключових гравців Полісся – 25-річного вінгера Олександра Назаренка вже цієї зими. При цьому літня угода більше не є актуальною. Полісся вже не зможе отримати ні Мар'яна Шведа, ні Єгора Назарину в межах можливого обміну. Нагадуємо, що у поточному сезоні Назаренко зіграв за Полісся 20 матчів, які записав до свого активу 3 забиті м'ячі та 2 результативні передачі. Виконувач обов'язків головного тренера «Динамо» Ігор Костюк повернув до основного складу команди сенегальського півзахисника Самбу Діало, про що повідомляє телеграм-канал White Blue Team. 22-річний вінгер напередодні взяв участь у першому тренуванні під керівництвом новопризначеного наставника. Нагадуємо, що Діало перейшов до «Динамо» влітку 2021 року. Олександр Шовковський не розглядав його як частину своєї команди, тому минулий сезон футболіст провів в оренді в Єрусалимському Хапоелі. Восени Самба повернувся до розташування «Динамо», однак не мав ігрової практики та не тренувався з першою командою. До речі, свого часу до гравця проявляли інтерес Баварія та Манчестер Сіті після його яскравих виступів у юнацькій лізі УЄФА у складі «Динамо». Після оренди в Хапоелі він мав можливість продовжити кар'єру в Сербії або Туреччині, а також отримав пропозиції від французьких клубів Ліги 2, а також командою з Катару та ОАЕ, проте жоден з варіантів його не привабив. Контракт Діало з київським клубом діє до 31 грудня 2026 року, а його ринкова вартість, за даними Трансфермаркет, становить 300 тисяч євро. Капітан ПСЖ Маркіньос відреагував на хвилю критики, яка останнім часом спрямована на літніх новачків паризького клубу, французького голкіпера Люку Шевальє та українського оборонця Іллю Забарного. Те, що я бачу від них на тренуваннях, мене це заспокоює. Іноді все по-різному. Бачиш їх на тренуванні та у матчі. На тренуваннях бачиш набагато більше, на що вони здатні. Ми бачимо це щодня. Мене справді заспокоюють їхні якості, особливо їхній менталітет, який спрямований на те, щоб продовжити працювати, завжди працювати, завжди намагатися віддаватися повністю. Навіть якщо у нас гравців бувають важкі моменти, наступного дня ми маємо приходити сюди і продовжувати працювати, щоб пережити ці важкі часи, сказав Маркіньос в інтерв'ю RMC Sport.
Черкаський ЛНЗ на своїх офіційних ресурсах оголосив про приведення нападника Айнела Суареша до дублю. Через регулярні порушення дисципліни та невідповідність ігровим вимогам керівництво клубу ухвалило рішення відсторонити Айнела Суареша від тренувань з основною командою, щоб футболіст міг отримати необхідну тренувальну практику. Його буде направлено до юнацького складу Ю-19, зазначив у клубній заяві генеральний директор ФК ЛНЗ Василь Каюк. У нинішньому сезоні гравець із Кабо-Верде взяв участь у 7 поєдинках УПЛ і ще одному матчі Кубка України. Підтримай наш проєкт і підпишись на YouTube канал, увімкни сповіщення, щоб отримувати свіжий футбольний контент першими. Якщо ти живеш футболом, не втрачай час. Для ексклюзиву та оперативних новин, яких немає на YouTube, тобі потрібен наш телеграм-канал «Перший тайм». Тут ми публікуємо те, що залишилося за кадром, ексклюзивні подробиці, яких ти не знайдеш у відео, реальні емоції фанатів, оперативна інформація, щоб бути на крок попереду. Не просто вболівай, бери участь, приєднуйся до спільноти однодумців. Дій прямо зараз. Приєднуйся до телеграм-каналу «Перший тайм», скануй QR-код або переходь за посиланням в описі.